Суперсубота у Сільпо тільки 17 травня.
Невже ЗСУ почали наступ на Крим? У вогні аеродроми та військові об'єкти. На місці десятки лікарів та рятувальників. Україна в бою із загарбниками втратила F-16. Проте пілот вижив. Кремль готує росіян до провалу на перемовинах. Пропагандистам вже роздали методички. А в Латвії громадянам рекомендації, як впізнати російського шпигуна серед натовпу. Про все це розповім зараз докладніше. У студії Яна Кочкурова. Крим здригається від вибухів. В окупованому Севастополі та Перевальному палають склади боєприпасів, під ударом військові аеродроми. З самого ранку мешканці тимчасово окупованого півострова повідомляли про серію потужних вибухів. Над складами в Перевальному чорний дим і палаюче полум'я. За даними каналу «Кримський вітер», горить склад боєприпасів 126-ї окремої бригади берегової оборони Чорноморського флоту РФ. Епіцентр – Перевальне, але вибухи лунають і поблизу Севастополя, над військовими летовищами Бельбек і Кача. Знову неспокійно. Що саме стало причиною вогняної серії, офіційно не підтверджено, але дим видно за кілометри. Як повідомляють місцеві джерела, є втрати серед особового складу окупаційної армії. З усіх боків до Перевального стягуються швидкі та пожежні машини, що лише підтверджує масштаб події. Тим часом вибухи чули також у районах Фіолента, Бахчисарая та Балаклави. Рух обмежено, перекрито Ангарський перевал, головну дорогу до Сімферополя. Заблоковано і напрямок від села Лозове до Алушти. Офіційно окупаційна влада, як завжди, мовчить. Прильоти не підтверджують, хоча в повітрі чутно не лише глухий гул, а й страх. Чекаємо на коментарі від українського командування. Гримить і в самій Росії. У підмосковному Подольську нічні вибухи і масштабна пожежа на військово-промисловому об'єкті.
Полыхает знатно. Это склады в стороне МИСа, где еще ферма была. Дымище, я думаю, на весь Подольск видно.
Близько 4-ї ранку російські соцмережі вибухнули повідомленнями. Три гучні вибухи, а за ними серія повторних детонацій. Горить Подольська машинно-випробувальна станція. Площа займання перевищує 1500 квадратних метрів. Дим видно за кілька кілометрів. Російське МНС вже встигло поспішно прозвітувати. Пожежу, мовляв, ліквідовано, горів буцімто ангар із технікою. Але інші джерела, зокрема з українського боку, говорять про набагато серйозніший інцидент. За словами керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, перед вибухами був удар дрона, та прокуратура РФ тепер розглядає підпал як одну з основних версій.
Точно недобрий ранок. Україна втратила ще один F-16. Повітряні сили України повідомили про втрату одного з найцінніших бойових активів – винищувача F-16. Сьогодні близько 3:30 над територією України під час повітряного бою літак зник з радарів. Він виконував завдання з відбиття масованого повітряного нападу. За попередніми даними, пілот встиг знищити три цілі та продовжував бій, коли на борту виникла нештатна ситуація. Попри критичні умови, льотчик діяв з холодною головою, відвів машину подалі від населеного пункту, щоб уникнути жертв на землі, після чого катапультувався. Тож головне, захисник України живий. Пошуково-рятувальна група знайшла пілота швидко, евакуація пройшла успішно. Льотчик у задовільному стані, без загроз для здоров'я. Командування повітряних сил повідомляє, для з'ясування причин втрати літака вже працює спеціальна комісія. У Стамбулі сьогодні дипломатичний марафон. О 12:30 за київським часом мають розпочатися тристоронні переговори України, Росії та Туреччини, повідомляють інформаційне агентства Reuters, AFP та РІА Новості з посиланням на джерела в МЗС Туреччини. Перед цим о 10:45 українська делегація провела окрему зустріч із представниками Туреччини та США. Раніше глава російської делегації Володимир Мединський заявив, що чекатиме українських переговірників з 10-ї години за місцевим часом. Кремль вже готується до поразки на переговорах. Поки у Стамбулі готуються до нового раунду перемовин між Україною та Росією, кремлівська адміністрація розсилає своїм медіа інструкції, як саме слід подавати цю тему. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на російське видання «Медуза». Суть вказівок – Мединський має виглядати логічною фігурою переговорів, попри попередній провал у 2022-му. ЗМІ рекомендують готувати росіян до нових санкцій, водночас твердити, що Москва їх не боїться. Особливо показовий пункт – твердження, що переговори відбуваються на гірших для України умовах, хоч жодних конкретних доказів цього у методичках не наводиться. Кремль, ймовірно, готує населення до тривалішої війни. Інститут вивчення війни вважає, що ці інструкції – спроба заздалегідь пояснити, чому перемовини можуть знову закінчитися провалом для Росії, прикриваючись силою на полі бою і ігноруючи реальні українські успіхи останніх 3 років. Угорщина готується напасти на Україну нібито під приводом повернення своїх земель. Принаймні такі меседжі звучать в медіа. До них ще й додають відео з переміщенням військової техніки. Що стоїть за цією інформаційною атакою? Спробували розібратися в сюжеті.
Слідом за Путіним Угорщина готує своє СВО проти України. У мережі з'явився пост із текстом «Операція Турул. Скоро. Повернення Транскарпатті на батьківщину». З постом був і відеосюжет, де нібито до українського кордону прямують колони угорської бронетехніки. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко запевнив, що Угорщина не стягує техніку до кордону з Україною, і все це фейк. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України підтвердив, що вся новина фейкова. Вбудований у соцмережу штучний інтелект Грок зазначив, що це спекулятивний сценарій, який існує, щоб підігріти націоналістичні настрої в Угорщині, але не як реальні плани військової операції. Дезінформацію про угорську операцію «Турул» вперше поширив анонімний обліковий запис «Хангарі Бесет». Як виявилося, він зовсім не пов'язаний із угорським медіа чи державними структурами. Цей обліковий запис часто поширює ідею повернення Закарпаття до Угорщини.
И, очевидно, он носит достаточно провокационный характер. И с этой точки зрения мы можем сказать, что это очень похоже на руку Москвы.
Пост у мережі X набрав понад 1 мільйон переглядів та розігнав чергову пропаганду про захоплення європейськими військами заходу України.
Говорить о попытке СВО со стороны Венгрии могли только россияне.
Угорщині ніколи б не дозволили вторгнутися військовим шляхом в Україну, адже майже вся її обороноздатність забезпечена НАТО та союзниками, а сама країна перебуває у складі ЄС. Крім цього, Україна точно має перевагу в силі.
Это повлекло бы сразу реакцию очень резкую со стороны Европейского Союза. И третье, когда мы говорим про вооруженные силы Украины, которые сейчас насчитывают, ну, понятно, что информации точно никто не знает, но информация была где-то порядка 700 тысяч человек. А вооруженные силы Венгрии, на минуточку, это 19 тысяч человек и плюс 12 тысяч резервистов. Очевидно, что просто несопоставимые силы.
Як виявилося, кадри з технікою – це не підготовка до вторгнення, а частина щорічного фестивалю «Людовіка» із демонстрацією військової техніки.
Міністерство оборони Угорщини вже пояснило, що поширене у мережі відео з бронетехнікою у Будапешті пов'язане з фестивалем Людовіка, щорічним публічним заходом. Інші матеріали з фейкової кореспонденції – це архівні кадри з навчань, які проходили у листопаді 2023 року.
Такі вкиди вигідні Росії. Їхнє завдання – створити напружену ситуацію між Україною та сусідніми державами. До цього Росія поширювала подібний фейк про мінування кордону з Угорщиною, Молдовою та іншими країнами Євросоюзу.
Все это направлено на то, чтобы действительно вносить нестабильность в отношениях между двумя странами, которые и так не являются безоблачными. Знаете, есть еще достаточно много примеров, когда россияне действовали таким же образом. Например, когда было достаточно сложные отношения с Польшей, была стрельба из гранатомета по польскому консульству во Львове.
Фейкова інформація про стягування техніки до кордону з'явилася наступного дня після того, як Служба безпеки України 9 травня вперше в історії викрила агентурну мережу військової розвідки Угорщини, яка шпигувала проти України. За версією слідства, вони збирали дані щодо розміщення українських збройних сил на Закарпатті.
О том, что может быть такая сеть, я могу поверить, и особенно с точки зрения недружественной политики Венгрии по отношению к Украине. Но вот вопрос действительно, а почему это появилось именно сейчас, возможно, задержание нельзя было вот таким образом, знаете, скрыть. Возможно, реакция Венгрии была достаточно негативной, когда им сообщили по закрытым каналам.
Будапешт зі свого боку не промовчав. В Угорщині було затримано двох українців, яких терміново депортували на батьківщину. У відповідь на це Київ вислав двох угорських дипломатів. Подібна дезінформація потрібна лише для психологічного тиску та вигідна Росії. Вони переслідували мету зіштовхнути українців та угорців.
Мы живем в эпоху постправды, когда факт, он сам не имеет никакой важности, важна интерпретация. Берется видео, реальное видео, которое интерпретируется так, как нужно манипулятору. И, собственно говоря, многие на это повелись. Очевидно, что в первую очередь нужно проверять информацию, нужно, используя инструменты сети, проверять и видео, и картинки, и сам текст, делать такой факт-чекинг, чтобы не попадаться на такие вещи.
Прем'єр-міністр Угорщини, здається, вирішив підіграти Кремлю. Орбан заявив про безпрецедентну розвідувальну операцію українських спецслужб проти його країни та повідомив про скликання Ради оборони з цього приводу. Варто зазначити, що українські спецслужби ситуацію не ігнорують. У прикордонних регіонах проведено спецзаходи.
У Великій Британії гучний скандал із міжнародним відтінком. У Лондоні затримали 21-річного громадянина України Романа Лавриновича, якого підозрюють у серії підпалів, зокрема будинку прем'єр-міністра Кіра Стармера. Чоловіка заарештували 13 травня, а вже сьогодні він постане перед Вестмінстерським судом. Йому офіційно висунуто три обвинувачення: підпал автомобіля, будинку прем'єра на півночі Лондона та ще одного об'єкта, пов'язаного з політиком. На щастя, ніхто не постраждав під час інцидентів, але цей інцидент має явний політичний підтекст. Кір Стармер, один із найпослідовніших союзників України, не боїться прямо вказувати на винного у війні. Саме Путін зволікає, говорить Стармер про відсутність лідера РФ у Стамбулі. Саме на Путіна Стармер поклав вину за зрив стамбульських перемовин. Це Путін зволікає, це він блокує припинення вогню, заявив Стармер після відмови російського диктатора брати участь у переговорах у Стамбулі. Хто стоїть за нападом на британця, залишається предметом розслідування. Але той факт, що мішенню став один із найгучніших критиків Кремля, виглядає не випадково. Країна терористів і воєнних злочинців мучить у полоні і військових, і цивільних. 13 працівників Запорізької атомної електростанції і досі в заручниках у росіян. Чому їх досі не визволили та навіщо окупанти тримають їх у неволі, розповідаємо в сюжеті.
Росіяни утримують у полоні 13 працівників окупованої ЗАЕС. Про це повідомляє «Енергоатом».
Они избивают там, они фактически пытают их там и заставляют. Соответственно, это все люди с проукраинским настроем, безусловно, с ярким проукраинским настроем. И они пытаются их таким образом переубедить и показать всем остальным, что в Энергодаре должен быть русский мир, да, установлен.
Відомо щонайменше про 13 працівників Запорізької АЕС, яких окупанти позбавили свободи на тимчасово окупованій території. З них сімох засудили до ув'язнення, троє досі перебувають у тюрмах в очікуванні фейкових вироків. Доля ще трьох залишається невідомою. Вони вважаються зниклими безвісти. Крім того, на початку повномасштабного вторгнення Росія закатувала до смерті водолаза ЗАЕС Андрія Гончарука.
При цьому багато працівників станції так само утримуються шантажем.
Весь стаф, всі професійники, всі атомники там українці. Ви знаєте, що яким чином вони їх там тримають. Вони взяли у багатьох з них дітей, дітей взяли, посадили на автобуси, вивезли на територію Російської Федерації. Таким чином люди працюють. Так і є. Ну а що ти? Ти заради дитини зробиш все.
Росіяни продовжують використовувати ЗАЕС як військову базу, розміщують там техніку та зберігають вибухонебезпечну зброю. Також пропагандисти брешуть, що погрози співробітникам походять саме з України.
Сказали, что наймут людей и В общем, взорвут вместе со мной машину. Да, есть такое. Они это сказали из-за того, что я подписал договор, контракт с Росатомом и получил паспорт гражданина Российской Федерации. Вот из-за этого, да, есть такое. Да, это у многих такое. И люди многие боялись этого. Им угрожают.
Мільйони кривавих рублів йдуть на фільми та сюжети про те, що українські військові спеціально обстрілюють ЗАЕС.
Видите, какое здание, в каком состоянии здание, вы понимаете, что такого добра здесь очень много. Но вот, к сожалению, к нашему большому, это пока что наши сувениры вот такие. Один такой элемент дрона, который остался, который вот сюда прилетал. Вот. Артиллерийские снаряды. Еще остатки от ракет. Хаймерсы здесь тоже побывали, печально знаменитые.
В одну из локаций вот этих вот брызгальных бассейнов был прилет Хаймерса. И нам пришлось ее выводить в ремонт, восстанавливать ее работоспособность.
Мы сейчас охраняем не только станцию, мы сейчас защищаем не только свои интересы, интересы жителей Донбасса, Новороссии, мы сейчас защищаем их всех, всю Европу и, можно сказать, и весь мир, потому что эта авария, случись, не дай бог она ударит по всему миру.
Все для того, щоб легалізувати окупацію станції. У своїх мріях загарбники вже вважають її своєю та хочуть використовувати для забезпечення електроенергією Росії.
В ближайшее время, как только мы немножко фашика отгоним, то, в общем-то, здесь у нас будет возможность работать и давать подспорье в экономическом отношении быть для Запорожской области.
Я думаю, что и Мариуполь, и со временем и Запорожье с его мощностями, и Днепропетровск, куда уходила наша электроэнергия, будет работать на благо нашей страны, и наша станция будет очень-очень кстати и уместна.
Але президент США Трамп зробив Україні пропозицію взяти ЗАЕС під контроль та вкласти гроші у її відновлення.
President Trump also discussed Ukraine's electrical supply and nuclear power plants.
Президент Трамп також обговорив електропостачання України та атомні електростанції.
He said that the United States could be very helpful in running those plants with its electricity and utility expertise.
Він сказав, що Сполучені Штати можуть надати велику допомогу в управлінні цими станціями з їхнім досвідом у галузі електроенергії та комунальних послуг.
American ownership of those plants would be the best protection for that infrastructure and support for Ukrainian energy infrastructure.
Американське володіння станціями було б найкращим захистом для цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури.
President Zelensky also thanked President Trump for continuing to push humanitarian concerns, including the exchange of prisoners of war.
But you would bring local experts that know that plant, and you'd bring high-end nuclear experts from the United States, and together, I think wise decisions would be made.
Ми б запросили місцевих експертів, які знають станцію, та висококласних ядерних експертів із США. Якщо буде ухвалено політичне рішення про те, що США очолять експлуатацію електростанції, це буде мудре рішення.
If the political decision is made for the U.S. to lead the operation of that plant, so be it.
Я думаю, ми б з легкістю змогли це зробити.
We could do that, I think, with very little problem.
Президент Трамп мене запитав, що ви думаєте про цю станцію? Я йому сказав, що вона працювати Якщо вона не буде українська, працювати вона ні на кого не буде. Це незаконно.
Звісно, з російського боку заявили, що електростанція їхня власність і віддавати вони її нікому не збираються.
Ми не отримували такої пропозиції. А якби отримали, то пояснили б, що Запорізька станція перебуває у підпорядкуванні російської корпорації «Росатом». Вона перебуває під наглядом персоналу, що постійно перебуває на станції. І якби не регулярні спроби України атакувати станцію та створити ядерну катастрофу для Європи, вимоги безпеки були б виконані. Об'єкт знаходиться у надійних руках.
Нравится кому-то, что станция находится под российским контролем или нет, это другой вопрос. И он не имеет никакого отношения к угрозам ядерной и физической безопасности Запорожской атомной электростанции.
Тільки судячи з останніх тенденцій, росіянам доведеться йти на переговори і залишити все вкрадене в Україні собі їм ніхто не дозволить.
Як впізнати російського шпигуна? Латвійська розвідка оприлюднила перелік ознак, за якими можна розпізнати можливих російських агентів. Служба оборони, розвідки та безпеки Латвії у своєму щорічному звіті попередила: диверсанти часто видають себе за туристів, але мають підозрілу поведінку та спорядження. Серед тривожних сигналів неохайний вигляд, надмірна цікавість до розмов із місцевими, короткі армійські стрижки, а також наявність карт, аптечок і рацій у людей, які не орієнтуються на місцевості. За словами латвійських розвідників, агенти можуть видавати себе за гуманітарних працівників або ночувати біля стратегічних об'єктів, не виявляючи жодної зацікавленості до природи. Та в розвідці наголошують, сучасні російські оперативники стали хамелеонами, здатні до глибокого маскування, тож зовні не завжди виглядають як класичні шпигуни. А ще спецслужбісти закликають громадян утриматися від самосуду. Якщо помітили когось підозрілого, треба негайно повідомити поліцію або військових. Такими були новини на цю годину. Бажаю вам тихого дня, без тривог та ворожих атак. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео. Побачимось!